Привіт! Я поглинаюча пелюшка, і я твоя найкраща подружка цього літа. Зі мною твоєму малюку буде легко, сухо і комфортно навіть у найтепліші дні. Я створена для голопопінгу, того самого природного щастя, коли шкіра дихає, а малюк вільно рухається без підгузка. Але я не просто тканинка, я ціла система турботи. Мій верхній шар – м'яка, швидкосохнуча тканинка, яка відводить рідину до середнього шару і залишається сухою до шкіри малюка. Завдяки цьому шкіра не подразнюється, а бактерії не мають шансів. Мій середній шар – це супергерой вбирання. Миттєво поглинає рідину, щоб твоє маля не лежало в калюжі. А от нижній шар – це дихаюча мембрана, яка не пропускає вологу, але дозволяє повітрю вільно циркулювати. Мене легко прати, я швидко сохну і завжди готова до пригод. Я дбаю про малюка і не шкоджу планеті, а ще роблю життя вашої сім'ї трохи простішим.